Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Лякали заморозити усю Європу, натомість замерзли самі.
Мы мерзнем, не то слово, мы замерзаем.
Якщо ще минулої зими російські пабліки раділи та вибухали їдкими коментарями про блекаут в Україні, натомість сьогодні замерзають без тепла і світла самі.
Флешмоб на Вайнвид-Сити. Фонарики в окнах.
Серед причин не витримують труби і критична інфраструктура. Ремонтів не було давно і швидше за все не буде. Адже гроші російська влада витрачає не на комфорт своїх громадян, а на війну. І такі проблеми не в глибинці десь посеред тайги. Воскресенськ, 100 кілометрів від Москви. Жителі цього містечка ходять вдома в шубах.
На данный момент у меня температура в комнате сейчас 6 градусов. Вот скажите, как вот можно выживать вот при такой температуре? Это слов нету. Я хочу сказать, мы не живем, а существуем.
Водночас їх сусідка бідкається, її квартиру затопило, коли прорвала труба.
Все в воде, все в воде, я не знаю, прям. Это все вода. Прям сил никаких нет.
А це вже місто Хімки, теж в Московській області. Можна сказати, передмістя столиці Росії. Тут з початку січня немає ні води, ні тепла.
Мы замерзаем без центрального отопления и горячей воды.
Що вже казати про міста подалі? Ось кадри з міста Липецьк, що за 500 кілометрів від Москви. Мало того, що немає ні води, ні тепла, так ще й виключили світло. Все через фонтануючу теплотрасу. Цікаво, що цей будинок межує із будівлею міської адміністрації та управлінням ЖКГ міста.
Это порыв с другой стороны стадиона. Вода прям хлещет. Кипяток. Жесть.
Тим часом жителі Підмосков'я від слів перейшли до дій. Точніше, повернулись на кілька десятиліть у минуле і, щоб хоч якось зігрітись, розпалили у дворі багаття.
Жгем дрова, потому что дома холодно, теплее даже на улице.
І це все при тому, що Росію зараз накрили дуже сильні морози. У Москві в перший тиждень зими температура опускалась більш як до мінус 20. Цього тижня там теж до мінус 15.